Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Цього тижня почати хочу із чергового другого вже удару по Енгельсу нашого. Що там взагалі відбулось, які деталі?
Ну, по-перше, правильно говорити, що це невідомі безпілотники нанесли удар по аеродрому Енгельс-2, де базуються російські стратегічні бомбардувальники Ту-95МС, які задіяні в ударах по українській інфраструктурі. А деталей практично немає. Офіційні російські джерела, вони говорять тільки про трьох загиблих військовослужбовців і пожежу, ну, таку мінімальну 120 квадратних метрів. Це невелика площа пожежі. Але з неофіційних джерел відомо, що удар безпілотника прийшовся по тому приміщенню, де знаходилась сміна тих, хто знаходиться на чергуванні, чергування зміна, і були пошкоджені як мінімум два літаки. Були такі вкиди, що це там пошкоджено було 15 літаків, там багато, ще там склад зброї, все таке, але я вважаю, що це вона інформація на даний момент не підтверджена. Інше, що було, що удар співпав з тим, що ці літаки повинні були цього дня нанести масований удар по Україні. Точно така ж схема була використана 6 грудня, коли по цьому ж аеродрому був нанесений удар. Що це може бути? Звісно, що нам би хотілося би думати, що це дія наших повітряних сил, що це або дія нашої агентури, яка запускала, наприклад, безпілотник з території Росії. Але поки ніяких інформацій, ніяких таких залишків цих безпілотників росіяни не, ну, вони їх не офіційно не оприлюднюють. Але потрібно сказати, що така тактика, вона має сенс на існування, тому що літаків стратегічну авіацію росіян не так багато. І ці літаки більше не, вони не можуть їх вже робити їх більше, тому що те, що є, є на зберіганні. Тому вони можуть підняти їх зі зберігання, але не можуть їх робити нові.
Ходять уже кілька тижнів чутки про снарядний голод у росіян. Чи це правда? І якщо правда, як вони з цим будуть боротися?
Ну, абсолютно точно, що це, ну, як мінімум, полуправда, тому що запаси радянські ще є.
Російські виробництва працюють в три зміни. І проблема, як я бачу, більше в логістиці. Логістика для росіян була завжди ахілесовою п'ятою. І тому зараз такий снарядний голод, який нібито є на фронті, це, очевидно, результат ударів хаймерсів, результат ударів по складам боєприпасів, які знаходяться біля фронту. Тобто на складах де зберігання там за Уралом, під Уралом снарядів ще більш ніж достатньо. На жаль, Радянський Союз був мілітаризована держава, і більша часть грошей йшла не на соціальні потреби, а саме на виготовлення зброї.
Також на цьому тижні було повідомлення буквально пару днів назад, що йдуть жорстокі бої під Кремінною, наші наступають. А чому ця локація настільки для нас важлива?
Ця локація для нас дуже важлива, тому що падіння Кремінної, падіння Сватова, воно відкриває шлях на Луганщину. Це фактично, якщо буде посипатися фронт там, то фактично буде відкрита дорога і далі. Там далі їм нема за що російським військам закріпитися. Тому і там будувалась останні місяці це так лінія Путіна, тому вони збирали тоді додаткові сили. Але говорити про те, що сьогодні або завтра ми візьмемо Кремінну або Сватове, я би не став. Бої йдуть дуже жорсткі, деякі населені пункти вони переходять із рук в руки по 4-5 разів за день. Не за тиждень, а за день. Буквально ці навіть російські так звані воєнкори, вони не встигають викладувати інформацію, як ситуація змінюється. Але я думаю, що наше командування розуміє важливість цих пунктів. І якщо не найближчими тижнями, то найближчий місяць там можуть бути серйозні прорив, саме стратегічний прорив фронту.
А якщо говорити про загальну ситуацію на фронті, що там відбувається?
Загальна ситуація, вона досить напружена. Досить напружена, перш за все, це Бахмут, Авдіївка, досить напружена на Запорізькому напрямку, але активних бойових дій немає. Вся ця напруженість – це постійні обстріли. Постійні обстріли. На цьому тижні Херсон, постійно в день по декілька разів він знаходиться під ударом. На цьому тижні в Запорізькій області постійні удари, постійні удари в Донецькій області, Краматорськ, Дружківка, тобто такий ракетно-артилерійський терор. Сьогодні і вчора були удари по Харківщині, і по самому Харкову були удари. Тому наша активність зараз менша, Але я думаю, що це пов'язано з тим, що збирають необхідну кількість снарядів і хаймерсів для того, щоб на якоїсь ділянці фронту, ну, хоча б локально провести операцію.
І традиційно ваш прогноз на такий новорічний наступний тиждень.
Традиційно новорічний тиждень дуже спокійний. Ну, а якщо дивитися це по досвіду війни на Донбасі. Тому що ось ці новорічні свята кожен командир, він намагається якось на якусь, знаєте, навіть короткострокову відпустку людей якось, тому щоб вони постійно не можуть знаходитись в стресовому стані. Потрібно якісь, і тому саме і з тієї, і з іншої сторони. І на Донбасі, ну, як правило, на новорічні свята таких особливих бойових дій або особливої такої активності не було. А знаєте, активність у росіян, вона була більше на 7 січня. Чомусь вони полюбляють релігіозні свята, і ось от активність, і я думаю, що і в цьому році може так статися, що вони саме до цих свят можуть активізуватися.